А ти помітив, як сонце почало сідати раніше? Цю фразу я почув від сусідки, коли ми сиділи на лавці біля дому. І справді, ще вчора вечори здавалися нескінченними, а тепер вони ніби стискаються, як книжка, що вже добігає кінця. Кінець літа завжди має особливий настрій. Поля ще пахнуть скошеним сіном, у садах гілки гнуться від яблук і груш, а на ринку повно винограду. Діти ганяють останні теплі дні босоніж, бо знають: скоро шкільні ранці, підручники і домашні завдання. І я теж відчуваю цю тиху зміну. Вранці вже не так тепло виходити на балкон із чашкою кави. В повітрі ледь відчувається прохолода. Люди починають діставати легкі куртки, а в розмовах дедалі частіше чути: «От і літо промайнуло». Але саме ці останні дні найсмачніші. Вони наповнені особливою цінністю. Вечірні прогулянки стають довшими, розмови душевнішими, а кожна ягода чи фрукт здаються солодшими. Бо в глибині душі ми всі знаємо: скоро осінь.